Відкриття мистецького вернісажу «Яскравий світ як заповіт» в Одеській національній науковій бібліотеці зібрало багатьох поцінувачів творчості Галини Кравченко, академіка, народного художника України, кавалера орденів княгині Ольги, живописця й графіка. На превеликий жаль, цього року життя відомої одеської художниці несподівано обірвалося, але і талант, і світогляд назавжди залишаються з глядачем у роботах майстрині.
Ми багато років співпрацювали і дружили з пані Галиною Кравченко, з її родиною. І величезна кількість мистецьких проєктів, які були втілені на теренах Одеси, Одещини, в Україні, а величезна кількість з них відбулися і тут. Яскравий світ як заповіт, той світ, який бачила пані Галина, і тим, яким вона навчила бачити своїх учнів у роботах, і доньку свою Вікторію, зокрема. Ми бачимо таку спадковість поколінь, і ми бачимо цей спадок, який лишено нам від пані Галини як заповіт. Любити це життя, бачити його красу.
Галина Кравченко народилася в Одесі. Після закінчення училища імені Грекова Львівського поліграфічного інституту працювала в техніці акварелі, живопису, пастелі, книжкової графіки та політичного плаката. Була постійним учасником всеукраїнських і міжнародних виставок. Роботи мисткині знаходяться в музеях, посольствах, приватних колекціях України, Німеччини, Ізраїлю, Канади, Туреччини, Польщі, Франції, Великобританії та США. Улюбленим жанром Галини Кравченко залишався натюрморт, згадують в Центрі української культури, де Галина Борисівна працювала багато років.
Найбільше вона, мені здається, любила малювати квіти. І вона була таким художником, який не жалів своїх робіт. Вона багато своїх робіт дарувала. Така була людина великої, широкої, щирої душі. Вона проводила дуже багато майстер-класів. Безпосередньо я пригадувала такий випадок, коли на майстер-клас до Галини Кравченко прийшло відразу шістдесят молодих людей. І всі абсолютно через півтори години роботи вийшли із завершеними роботами.
Кравченки – відома одеська мистецька родина. Народні художники України Галина і її чоловік Анатолій Кравченко неодноразово виставлялися спільно. Доки роботи мають дотик із глядачем, триває життя митця, сказав на відкритті вернісажу Анатолій Кравченко. Наразі родинну художню традицію продовжує їх донька Вікторія Кравченко, живописні роботи якої також складають експозицію вернісажу. Молода майстриня поділилася спогадами про матір.
Вона була максимально сильною людиною. Вона з моїм татом утворювала неймовірно могутній союз, як два крила, які несли їх обох вперед, і це була неймовірно сильна, могутня тенденція руху, яка продвигала українське мистецтво вперед.
Після початку військових подій в Україні Галина Кравченко з родиною залишилась у рідній Одесі, допомагала теробороні, стала одним з організаторів волонтерського руху, активно підтримувала українську армію. Вернісаж її пам'яті в науковій бібліотеці можна побачити до двадцятого жовтня. А на відкритті заходу митці, викладачі художніх вишів Одеси, представники громадських спілок тепло згадували майстра, громадянина й маму Галину Кравченко.
Спішу в село до отчого порогу, несу до вас свій біль і каяття. Я вдячний, мамо, вам, я вдячний Богу за те, що ви дали мені життя.